Привіт, шановні гості, дорога родина! Мій ранок починається з догляду за собою. Роблю масочку для обличчя. Готую для себе запашну каву, лате з молочком для того, щоб його посмакувати і насолодитися. До кави в мене є запашний та хрумкий хлібчик. Не забувайте поставити лайк на початку цього відео. І бажаю вам приємного перегляду!
Вітання ще раз, шановні гості, дорога родина. Отже, сьогодні був зранку шопінг. Ми з Сергієм виходили на прогулянку, купили хлібчик запашний в сімейній пекарні. І я собі коє, коє-що <laughs> дещо купила. Отже, розкажу, ви вже здогадались, мабуть, що по заставочці відео. Отже, в мене трапилася біда. Біда, тому що зламались мої улюблені окуляри. Ось дивіться, тут відламалася ось ця штучка, так, ось, оця. Тут є деякі такі маленькі болтики, ну і вже їх носити незручно. Хоча я в них ходила, ось тут був скол, от тут був скол, я не знаю чому, ось видно, що на склі е, скол. Це одні з моїх найулюбленіших окулярів, купляли в оптиці ми їх в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Е, Я хотіла купити такі самі, шукала в інтернеті, тому що на всіх окулярах фірмових, а я купляю виключно в оптиці, тому що мені від е, дешевих болять дуже очі. Е, тут є такий він-код, по ньому я хотіла знайти, і начебто як в інтернеті є, переходиш на сайт, а там пише немає від наявності. І такої моделі вже не роблять. Вона мені чим подобається, що вони легкі, абсолютно не тиснуть в голову, що дуже важливо, і дуже комфортні для очей. І ну, не, до, не дуже темні. Чим вони мені подобалися. Так? Це така предісторія, що в мене, що в мене ось в цьому е, пакеті. Отже, показую свої покупки. До речі, в мене є дуже багато окулярів саме з оптики, е, які я не ношу. Можливо, вам цікаво буде, щоб я зробила, знаєте, такий гаражний розпродаж, і їх можна було купити. Штук чотири чи п'ять є окулярів, які я не ношу. Купувались також вони в оптиці, ну от просто в мене з ними не склалось. А з оцими ось було склалося найбільше. Ну і ось така трапилася біда. Е, можливо, якісь старі окуляри зможуть стати донором для оцих штук. Можливо, Сергій мені вставить цю штуку, ну або я не знаю, але ви бачите, що там є вже і скол на самому цьому склі, тому, ну, таке. І от, показую свої покупки. В нас тут На районі в нашому є декілька оптик. Вона, звичайно, що ця оптика не одна. Є ось оптика «Добрий зір». Там ми замовляли і Сергію окуляри, ну ці звичайні для читання, і також сонцезахисні окуляри купляли Сергію. От ми зайшли туди, і там я, ну, приміряла багато окуляр, звичайно, що все треба міряти, це дуже індивідуально. І сподобались мені ось такі. Показую вам. Модель також кішечки, вони чимсь подібні на оці мої, так? Зараз я їх одягну, мені їх вже протерли. Фірма-виробник Америка. Так, фірма-виробник Америка – це американські окуляри. Стиль Марк Свіж Дизайн. Отак от вони називаються. У вас, можливо, буде в зеркальному відображенні. Я постараюсь перевернути це відео ось тут. Такі в них дужки Soft Touch, і вони просто чорні ось такі окуляри. Класика, дуже красива форма дужки, ну і вони чорні. От вони мені сподобались, начебто як в голову ніде не тисне, вони також легенькі, все з ними добре. Тому от я їх спочатку приміряла, потім ми пішли в люкс оптику в Піраміді, і там ще я собі купила одні окуляри. Отже, ціна оцих зі знижкою окулярів була, якщо вам цікаво, ну вони там були одні, ціна зі знижкою тисяча двісті тридцять чотири гривні. Ось така в них була знижка, бо зараз кінець сезону і зараз можна, ну, нормально знайти собі по знижці окуляри. Тут є вони поляризація, майже в усіх, які я купляю, це обов'язково, захист від ультрафіолету, і тут є поляризація. Ось така покупочка. Є чек, є пакетик, є ганчірка, і зазвичай в таких фірмових окулярах дають ось такий чохол. Так? Потім ми пішли в люксоптику, там я багато приміряла окулярів, рейбени, потім я приміряла Guess, потім приміряла ще якісь фірми, і там була оця фірма, яка мені подобається, оця каста, якої в мене оці окуляри. Звичайно ж, такої моделі вже нема, бо вона стара. Ще я приміряла самі дорогі окуляри сьогодні Gucci за вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я не можу сказати, що вони прям там супер-пупер, але я зробила примірку. І ось я купила також окуляри Каста. Це наш український виробник, надзвичайно якісний, як ви бачите, по оцих. Це також окуляри з повним захистом, тут досить якісні лінзи. І ці мені, сказав Сергій, що мені в них ок. Хоча я їх не дуже хотіла купувати. Ось такі. Ось такі окуляри. Сергій сказав, що мені вони пасують. Ціна зі знижкою була теж тисяча сто гривень. Вони там були одні. Модель називається Demi Cat два. Може, хто собі знайде такі теж в інтернеті. Demi Cat два. Отак от називається. Також у них форма, як ви бачите, ну, от така от, з такими оцими штучками, це називаються окуляри кішечки. Також до них є ось такий чохол. І, мабуть, що там є ганчірочка. Ні, ганчірочки нема. А, є, є. Зараз. Чи нема? Є, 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 є. Ось є ганчірочка. Маленька така ганчірочка для окулярів вона є. Тож, от такі в мене сьогодні були покупки, але це ще не все. При виході із, при виході із піраміди я собі ще купила брелочок дуже няшний. І показую вам, друзі, цей брелочок. Ось такий. Ось такий, там прям такий той вихід, що біля сільпо, там продавали ось такі брелочки, написано «This is not a cochino toy». От мені сподобався, я собі купила або на сумочку на якусь поцеплю, або на ключі, блакитна. <laughs> Люблю блакитний колір. Тож, такі покупки, а тепер переходимо в майстерню, і я покажу вам дещо новеньке, що я робила вчора. Ну що ж, зайчики, я в майстерні вчора знімала урок цікавий із флісу Polar. Буде урок на каналі, не буду казати наперед, що це таке. І в мене з цього флісу вийшло й те, що для урока, і ще окремо вчора я зшила ось такий світшотик. Він буде в комплекті з синіми штанами на продаж. Ось такий світшотик, дуже класний в скандинавському стилі, оверсайз, і в нього надзвичайно красива горловина. Зараз піднесу поближче, такий, як валік перекат я зробила, бачите? Це вам треба пришити горловину як гольфик. Потім загорнути її і ще прострочити отак. І виходить таке, як, ну, така цікава горловина. Потім тут я на ширину лапки відстрочила, це ще навіть не утюжила. І ось на рукавчиках є відстрочка. Дуже няшний теплий фліс, надзвичайно крутезний, буде комплектик. А штани в комплекті будуть ті.
Що я була з приміркою в білому світшоті з складками. Пам'ятаєте той білий світшот? До речі, той білий світшот з уроку я продаю. Він зразок, і тому я його буду продавати дешево, там тканина недорога, тож ви його можете з легкістю придбати. Цю кофтину е, попрасую, і також вона буде в комплекті е, з тими штанами. Це розмір оверсайз, е, підійде і такий, як я, розмір, тому що воно вільно буде, до розміру L включно. Манекен з об'ємом грудей дев'яносто шість сантиметрів, ну тут є запас до ста сантиметрів включно, на об'єм грудей тут буде без проблем. Ось, дивіться, манекена дев'яносто шість і тут ще є нормальний такий запас. Можна носити як отак, можна заправляти цей манжетик всередину, і він буде такий світшот, бачите, більш вкорочений. Ну і те, що він надзвичайно теплющий, це дуже-дуже круто. Так, ну а зараз що я буду робити? У мене ще є викроєний е, світшот в смужку, як тільняшка, із Занни, трьохнитка на флісі, ні, це двохнитка на флісі, ось така петля, бачите, хебешечка. Вона а, тут трошечки є така, як шимер, але абсолютно не колюча тканина. Зараз я міняю нитки а, на сірий колір, тому що це сіре. Тут буде один рукав звичайна смужка, один рукав поперечна, ну, щоб було так цікаво. Така в мене задумка. Я міняю нитки зараз. <laughs> Ставлю вас ось сюди, щоб мені було зручно, так? Перетягую нитки, буду міняти нитки на сірі. Ниток сірих в мене є, тому я ось так їх знаходжу. Знов за рибу гроші за нитки будете питати мене, запитувати. Отже, зайчики, нитки використовую для всіх видів тканин одні й ті самі. Це поліестер, в нього йде маркування, це номер п'ятдесят, дивіться. Це одне й те саме. Я не знаю, чи вам там буде видно, ось всередині написано п'ятдесят дріб два і скільки ярдів намотка. Зазвичай нитки рахуються в ярдах. Є нитки, ось, бачите, як я деякі зберігаю в боксах, є номер сорок. Номер п'ятдесят відповідає номеру сто двадцять в новому маркуванні. І в залежності від виробника вони бувають менш якісні чи більш якісні, але суть їх та сама. Промислові машини, в принципі, можуть шити різними нитками, якісними і неякісними. Але я, якщо є можливість, обираю більш якісні. Ну, ось дивіться, оце ось, я не знаю, тут маркування немає, на деяких є маркування. Ось тут ось, ось вам видно, так, що тут іде номер сто двадцять, ось десять тисяч метрів. Ось тут ось так написано. Бачите, он сто двадцять. По факту це та сама нитка, що і оця ось. Один в один. Ну ця більш якісна, бо це німецька. Ох, знову ж таки, в залежності від виробника. Текстуровані нитки я особисто не люблю. Тому я їх, в мене вони є, я купляла ці катушки, і потім в процесі шиття я зрозуміла, що мені вони не подобаються, вони мене бісять. Все, через те я їх не використовую. Звичайно, що вони економні, тому що там велика бабіна, але їх треба ставити тільки на петлителі, в голки не можна, тому що та нитка розслаюється і може отам той пух позабивати вашу швейну машинку так, що ніякий майстер вам її тоді не почистить. Десь потягнете. В основному поломки трапляються в новачків від того, що ви тканину потягли на себе, або у вас щось там заплуталось так, що ви йому ради не дасте. Щось потягли, щось відламали, голку поламали, кусок голки потрапив туди, і ви його не змогли виковиряти. Ну, все, що ви робите, робіть охайно. І ніколи не тягніть тканину, знаєте, з усієї сили там тягнуть на себе чи від себе, чи ще якось. Тож таке, зайчики, буду робити таку роботу. Не знаю, чи сьогодні тільки я пошию оцей світшот, що в мене ось розкроєний є, чи, можливо, ще щось пошию. У мене досі не пошиті є от з динозавриками костюмчики чорного кольору, ну вже потім, як буду щось шити, на чорний зараз в мене феншую нема. Хоча розкроєно, лежить на очах, ну, скажімо так, на видноті я бачу, але, ну, так, муза складається, якусь тканину ти хочеш шити відразу, а якусь хочеш шити потім. І це нормально. Сьогодні гарна погода, з утра було прохолодно, зараз дуже сонячно і стало тепло. От прямо ще у нас, знаєте, такий не зовсім вже літній, але гарна осіння погода. Начебто, як під кінець тижня мають бути трохи дощі, ну а як осінь без дощів, такого не буває, в принципі, хоча нам подарували ще один місяць літа, і ніхто не знає, який буде жовтень. Хочеться, щоб він також був затишний, щоб було більше сонячних днів, тому що сонце, воно нам дарує, ну, завжди гарний настрій, і хочеться кудись іти, і на якусь прогулянку, і хочеться одягати більш яскраві речі. Ну, це нормально, природньо. От, тому ось так, зайчики.
Багато в мене планів ще там знімати різні уроки, але плани це одне, а як воно буде виходити, це зовсім інше. Хочеться ж мені і для нової колекції щось пошити, хочеться мені для вас щось і для уроків зняти. <laughs> Тому, що переважує? Буває, хочеться більше щось зняти для уроків, а буває, щось хочеться більше зняти для колекції. Не можу знайти, не можу знайти пінцета, а без нього я не зможу протягнути нитки. Оце тобі, Маша, розтіряша. Ви що? Ось, знайшла. Без нього, без пінцета, я ж не зможу. Я пінцетом вставляю нитки в усі машинки. І коло кожної свій пінцет. І щоб феншуй не нарушався, це так. Нитки протягую. Ви бачите, що заправка в мене не займає багато часу. Головне, от, щоб там вона ніде не порвалася, ця нитка. І більш-менш вони, ну, всі нитки то однакові більш-менш, але буває, що якась трохи товстіша, якась трохи слабша. Я от просто протягую нитки, дивлюся, чи строчка ок. Якщо потрібно, в залежності від деякої тканини, трошки підтягти. Буває, деяка тканина, от, наприклад, як шифон, він потребує трошки послабити натяжіння нитки, щоб строчка була гарна. В залежності від тканини. Але, в принципі, промисловий оверлок, ось саме цей мій, він ловкенько шиє все. Він ловкенький, ловкенько шиє всі види тканин. Тому з ним, ну, взагалі ніяких проблем. Оце таке. Пошию, буду дивитися, що ще. Зараз вже ми пообідали, у нас був борщ, ми його вже доїли. Борщ. І сьогодні ж ходили ми туди в сторону піраміди, і в сімейній пекарні я на початку влогу показувала, який гарний свіжовипечений хлібчик у них вони випікають. Там ми купили котлету в тісті, така, що, мабуть, знаєте, як ностальгія. Але смачна, вони там випікають. Котлета в тісті до борщу, ну така звичайна, там в тій котлеті більше хліба, ніж м'яса, але все рівно, ну, це смачно. А. Так, ну що, зайчики, я буду працювати. Тут у мене, я вже казала, що один рукав викроєний, ось, щоб ви розуміли, так? Один рукав отака смужка, другий буде отак смужка. Один така, один така. З цієї ж самої тканинки. Потім ще я додам декор на рукавчик, щоб було красиво. Ну, щоб не просто банальна якась річ, а хочеться, щоб вона була гарна. До речі, джинси купляла оці нові в аутлеті.
ейч енд ем. Якраз був мій розмір, зацініть, як вони гарно в них прилягання, тому що в мене дуже вузька талія і дуже важко знайти джинси з високою талією, які будуть гарно прилягати. Щоб ви розуміли, наскільки вузька талія. Вона дуже вузька. Так. Дивіться. Так. шістдесят шість сантиметрів. Було літом шістдесят чотири. Трішечки я під'їла, то добре. Ну, це маленька талія. А по стегнах у мене зараз сто два. Отака велика зараз різниця між талією і стегнами. Ви зрозуміли, а це чимала <laughs> різниця. Так. Різниця чимала, от якщо так мірять по самим високим точкам, то ну, це я ще під'їла борщику, а так в мене десь ну, от шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, ну, до сімдесяти сантиметрів. Різниця велика, і отут ось дуже великий прогин, тому деякі джинси високі, ну, зовсім не прилягають. А ці ейч енд ем взагалі класно, і те, що вони м, по довжині мені підійшли. Дивіться, по довжині, бачите, підійшли, я ще їх і завертаю. Тут вони були в аутлеті, і ось тут ширинка на е, таких е, гудзиках, на пуговицях, і однієї не було. Але в мене знайшовся гудзик, я пришила, і ці джинсики були по акції. Я там ще одні купила, ну такі схожі на ці, якоїсь іншої ще фірми. Так. Аутлет м, знаходиться у нас на Позняках, коло магазину Егерзунд. Ой, це вам буде дуже перебивати світло, яке в мене там є. Давайте отак. Коло магазину Егерзунд знаходиться, це рибний магазин, і там на другому поверсі, там прям видно такими червоними літерами, написано аутлет. Там вже багато курточок у них з'явилось. Є речі такі, ну зовсім там фірмові, Кевін Кляйн, всяке таке. ейч енд ем, красотіща. Мабуть, що коштували десь близько вісімсот гривень оці джинси. вісімсот сімдесят чи щось таке. Недорого, класні, і мені вони сподобалися. Дуже-дуже класненькі. Так що ще отакий хваст. Це, мабуть, що сьогодні який день? Да, це ми в суботу ходили. В суботу. В суботу оце була ще покупочка джинсів. Джинси я люблю, вони, якщо стрейчові, то буває таке, що після багаторазового прання, знаєте, стреч втрачає свої оці свойства, так, оці, і нитка така, знаєте, стає горбата. Ну, і джинси з часом все-таки поправляєшся, худаєш, щось там розтяглося, щось там протерлося, ну і хочеться новенького, це нормально. Що нам, коли міняються сезони, хочеться щось новеньке, хочеться щось класненьке.
На взуття я поки що не дивлюсь, бо на початку сезону я купляла собі ось такі скетчерси, вам показувала, не то кедіки, не то ботиночки. Ну, вони, звісно, маркі, бо там світла тканина біла, там вони тканинні. Але те, що їх можна прати в пралці, ну, в принципі, сполоснути. Тож, поки що з взуттям, <laughs> поки що ні, але буває таке, якщо щось попадеться в аутлеті чи ще десь, то, звичайно, що якщо там буде нормальна ціна, то захочеться собі купити, звичайно, що з приміркою. Друзі, на цьому влог все, буду працювати, щоб не відволікатись. Можливо, якщо в мене буде муза, не знаю, якщо я не втомлюся, то, можливо, ще щось і для уроку придумаю, але щоб ви знали, що з флісику урок буде. Що не буду заздалегідь вам показувати, щоб було цікаво. На каналі є свіжий, свіжоспечений урок з світшотом, продивляйтесь його. І якщо захочете придбати той світшотик, то напишіть мені у Viber. Той біленький, він продається. На цьому цьомки-бомки бувайте, за окуляри напишіть, чи вам би була цікава така гаражний розпродаж з окулярами, може ще якісь сумки я познаходжу. У мене є ті, що мені колись з Китая на огляд присилали. Вони новенькі, все з ними ок, але вони в мене, так знаєте, лежать. Думаю, може там один раз одягну. Буває таке, ну що зовсім вони мені не знадобились. На тому все. Гарного настрою, виходьте на прогулянку, погода чарівна, свіжа, гарна, сонячна. Ну, пташки в нас в дворі тут затишно, пташки сьогодні співали, як весною. Прям чирікали, радувались, все в них було добре. Ну що ж, на цьому все. Бувайте здоровенькі, до зустрічі!